Сьогодні ми зустрічаємося із ще одною наймудрішою жінкою загону «Шалені голки» Наталією Марковською. Доброго дня!
Доброго дня.
Наталія Васильівна, я знаю, що з перших днів е, війни ви долучилися до загону «Шалені голки» і до сьогоднішнього дня ви невід'ємна його частина.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про ті перші враження, коли ви прийшли до загону.
Ну, буквально в перші дні березня двадцять другого року я побачила в інтернеті, така була об'ява запрошення, я зразу пішла. Е, трохи плела сітки, нарізала смужки. Наталія Лічман, е, запросила мене до своєї команди. Там було вже декілька дівчат, у них були машинки, і вони шили. Поначалу це були такі невеликі аптечки, ті ж накасники. Ну, я зразу, м, ну, предупредила, що я не швачка, шити я не вмію. Ну, на що мені сказали, треба помічники теж. Е, Спочатку нам було дуже важко, у нас тканин не було в рулонах, нам привозили списану стару форму, яку треба було підготовити куски ткані. Е, Мій обов'язок був це вирізати шви, е, обрізати комірці. Е, З часом Наталія Лічман вирішила мене долучити до закрійницької справи. Вона зробила лікала декількох деталей, які потрібні нам. І я почала по деталям вирізати тканину.
Я знаю, що ви працюєте навіть не рахуючись з власним здоров'ям. І навіть тоді, коли у вас підскакує тиск, ви все рівно працюєте, тому що знаєте, що це дуже потрібно. Так от, як, наприклад, пару днів тому назад ви повинні були зробити викройки ста нашлемників і ста шапочок, і ви з цим справилися. Скажіть, будь ласка, що надихає вас працювати за будь-якого стану здоров'я?
Єдина причина, яка надихає – допомога нашим хлопцям на передовій.
Колектив у вас дуже дружній, ви не тільки разом працюєте, а інколи навіть вам вдається відпочивати разом.
Ну, ми настільки вже привикли друг до дружки, і що ми працюємо разом, з полуслова, як би то кажуть, розуміємо кожен кожного. Да, і якщо є така змога, ми стараємось зустрітись разом і поза роботою. Так як День волонтера ми відмічаємо разом, Новий рік ми відмічаємо разом, дні народження Кожної ми відмічаємо разом.
Як ви вважаєте, після війни ця традиція у вас залишиться?
Ой, ну я дуже на це сподіваюсь.
Що ви найбільше цінуєте в людях?
Ну, для мене головне – це відносини. Завжди по життю стараюсь відноситись до людей так, як хотіла би, щоб відносились до мене.
Я знаю, що близько сорока років ви відпрацювали на залізниці. Що залишилося в душі від цієї професії?
Тільки гарні і теплі спомини про цей час.
Працювати в команді для вас це втрачати свою індивідуальність чи бути невід'ємною частиною команди?
Ні, для мене це бути невід'ємною частиною.
Аби повернути життя назад, що б ви змінили в ньому?
Я думаю, що нічого б не мінялось. Мене все влаштовувало.
Тобто ви щаслива людина?
Ну, практично, як і людина, як і дружина, ну, я щаслива.
Як ви справляєтеся з тими проблемами, які виникають по життю, адже без цього не буває?
Все тільки на порозумінні з любої ситуації можна знайти вихід.
Мудрість приходить з роками?
Ну, наверное, да. <laughs> Чим більше років, тим більше, наверное, мудрості.
Якою в вашому розумінні є ідеальна жінка?
Ідеальна жінка – це, ну, для мене хто? Це жінка, яка займається тою справою, яка їй подобається, і яка самодостатня.
Ви себе такою вважаєте?
Ну, може, не зовсім такою, але до цього прагну.
Що ви хотіли побажати всім своїм подружкам, адже саме такими вони являються для вас з загону «Шалені голки»?
Здоров'я і благополуччя в їх сім'ях і в роботі.
Весь загін «Шалені голки» працює вже скільки часу заради перемоги. Не зупиняються голочки, все біжать і біжать якнайшвидше, аби допомагати нашим військовим. Тож, найголовніша ваша мрія сьогодні.
Найголовніше це для нас всіх, це тільки наша перемога, перемога, перемога. І ще хочу звернутися до громадян нашої, нашого міста, нашої держави, щоб вони не забували, що ми є громадянами цієї держави. Люба допомога, люба, хто що може. Це е, приближає нас до нашої перемоги. Тільки разом ми сила.